Студенти стояли навколішках біля будівлі суду, заклеювали роти скотчем та вишиковувались, імітуючи дві літери Є та С. З вимогами відпустити в'язнів, яких затримали під час заворушень у столиці 1 грудня, вийшли студенти трьох міст – Житомира, Сум та Тернополя. Як це було, бачили наші регіональні кореспонденти.
Німий протест заклеєними ротами і на колінах сумські студенти біля будівлі апеляційного суду області вимагають припинити залякування студентів та не фабрикувати справи проти невинних. Працівники суду проходять повз, нібито не помічаючи протестувальників. Тоді молодь підіймається з колін і відклеює ліпкі стрічки з облич.
Нас не залякати! Нас не залякати!
Дві велетенські літери ЄС. Студенти Тернополя вишуковуються на центральній площі. Вимоги – відпустити затриманих 1 грудня і покарати спецпризначенців, які віддавали накази бити людей і безпосередньо застосовували силу проти молоді.
Синій папір — це було символічно того, що Україна все ж таки прагне вступити в ЄС.
Далі вони хвилину мовчать, потім пояснюють, це реакція на німоту влади, яка не бачить і не чує людей.
Ми хотіли, щоб нас почули, тому що ми звертаємося, ми кричимо, а нас не чують і ніяких дій з боку влади не здійснено.
Хода центральними вулицями Житомира. Три десятки студентів пройшлися повз будівлі прокуратури і правосуддя. Також, як і колеги з Сум і Тернополя, вимагали свободу для затриманих майданівців. На знак солідарності вже на центральному майдані Корольова студенти зав'язали жовто-блакитні стрічки на деревах.
Блокувати ми тут нічого не будемо, але в знак солідарності ми сьогодні зробимо також свій периметр, завішаний національними стрічками, і оголосимо периметром надії, периметром змін і периметром перемоги.
Кримські студенти сьогодні теж мітингували, але не на знак солідарності із затриманими. Десятеро молодих людей в Сімферополі вийшли, щоби сказати «ні» і Митному союзу, і європейському.
Экономика Украины станет придатком экономики Европейского Союза либо России. Это уступка самостоятельности Украины.
Мир не базар, Украина не товар.
Оксана Солодовник, Олена Кузнєцова, Світлана Павук і Наталка Софіханова. Новини 2+2.